Черкащина – лідер з агровиробництва в Україні. Минулоріч хлібороби краю зібрали рекордний урожай зернових – три і вісім десятих мільйона тонн збіжжя. Такого результату досягнуто за рахунок впровадження сучасних технологій та сумлінній праці агрономічних служб. Втім, ще безліч резервів для вдосконалення виробничих процесів у сільському господарстві, що дозволять підвищити врожайність та поліпшити культуру землекористування.
Черкащина взагалі, наскільки ви знаєте, є лідером в аграрному виробництві в Україні. Це яскраво показав минулий рік, коли Черкащина зайняла серед всіх областей по аграрному виробництву перше місце в Україні, в першу чергу по виробництву валової продукції біля восьми мільйонів гривень. Але крім цього, Черкащина досить інтенсивно, і аграрії Черкащина, і правильно, я б сказав би, працюють в рослинництві. Якщо говорити про цифри, то минулого року на полях Черкащини зібрали рекордний урожай три і вісім мільйона тонн, що є рекордним за всю історію області. І крім цього, урожайності деяких культур, ну, просто я не міг навіть подумати, що таке може бути. Якщо сказати, що середня урожайність із двохсот шістдесяти тисяч гектарів кукурудзи на зерно в сухому виді становила дев'яносто один центнер з гектара. Це вже, в принципі, на мою думку, європейський показник. Тобто аграрії Черкащини працюють в рослинництві досить інтенсивно.
Саме з цього розпочав свій виступ начальник Головного управління агропромислового розвитку Черкаської обласної державної адміністрації Вадим Рудишин на науково-практичній конференції на тему «Біологічний метод захисту рослин. Основа органічного виробництва. Сьогодення та перспективи розвитку». Конференція відбулась на базі науково-виробничого центру «Черкасибіозахист» та одній з його структурних одиниць Смілянській біолабораторії.
Урожайність озимої пшениці того року трошки підвела в зв'язку з природніми условиями засухою. Ми зібрали на круг сорок центнерів, але в принципі були господарства, де була урожайність і сімдесят, і вісімдесят, а на окремих полях і за сто центнерів зерна цієї важливої культури. Але не це саме головне. Я вже про це не раз говорив, і в нас в області в першу чергу, що основна задача е, тих людей, які працюють на землі, які працюють в аграрному виробництві, крім того, що ми повинні зібрати великі урожаї, що ми повинні дати продукцію, забезпечити продовольчу безпеку регіону і держави, але не менш важливе і зберегти в першу чергу родючість тих ґрунтів, на яких ми працюємо.
Отже, як виконати двоєдине завдання – постійно збільшувати кількість продукції сільгоспвиробництва, при цьому забезпечуючи якість і не знищуючи, а навпаки відтворюючи багатство земельних угідь. Тому що цивілізований світ уже давно зрозумів необхідність безпечного харчування, а відтак став на шлях боротьби за екологічно виправдані методи господарювання.
Черкасибіозахист, колись сітка таких підприємств була по всіх областях України.
На жаль, по других областях воно не збереглося. В Черка... На Черкащині, слава Богу, таке потужне підприємство збереглося. До речі, дуже приємно, що вони працюють саме в системі біозахисту, і от проти основного шкідника на кукурудзі вони виробляють трихограму, яка забезпечена не тільки нашу область, а певно пів України. Дуже багато других областей купляють в них ці препарати. І те, що зараз активно працівники біозахисту, і Сергій Романович Зубачов, і всі його працівники починають пропагувати і запроваджувати у виробництво біологічні методи ведення землеробства, я вважаю, що це тільки плюс. Дасть можливість зберегти наші ґрунти і дасть можливість отримувати якісну продукцію.
В першу чергу виклик робиться хімічним засобам впливу на урожай, у переважній більшості яким на противагу можна використовувати біологічні і в першу чергу засоби захисту рослин. Саме цим займається науково-виробничий центр «Черкасибіозахист», і саме колектив цього підприємства проініціював проведення Всеукраїнської науково-практичної конференції з метою загострення суспільної уваги до органічного виробництва на основі біологічних методів господарювання.
Прикро, що ми європейська держава на території, вірніше, Європи, але ще не є членами Європейського Союзу. Маючи такі потенціали ґрунту, де гумус один з найвищих в відсотках в світі, маємо величезний потенціал науковий, маємо величезний потенціал людських ресурсів. І ми чомусь відстаємо від тих держав, які вирощують продукти на відвойованих землях у моря, допустимо, Нідерланди. Ми відстаємо в цьому показнику від тих держав, які вирощують сільськогосподарську продукцію рослинного і тваринного походження на землях глинистих. Ми відстаємо від самого, по суті, сознання тих людей, які хочуть харчуватися, мати на столі продукти, які не забиті нітратами, нітритами, пестицидами.
Галузевою програмою «Соя України» дві тисячі восьмого — дві тисячі п'ятнадцятого років, затвердженою спільним наказом Міністерства аграрної політики та Національної академії аграрних наук України, передбачено як обов'язковим агротехнологічним прийомом проведення інокуляції насіння сої перед посівом азотфіксуючими бактеріями. Не менше тридцяти відсотків площ сої дві тисячі дванадцятого року необхідно використовувати насіння, оброблене вітчизняними інокулянтами.
Вони забезпечують збільшення польової схожості та енергії проростання насіння, сприяють формуванню більш розвиненої кореневої системи, посиленню фотосинтезу, накопичення доступного азоту для рослин. В кінцевому результаті підвищується урожайність від двадцяти п'яти до сорока до шістдесяти відсотків. Отже, згідно цієї програми, необхідно забезпечити застосування інокулянтів вітчизняного виробництва не менше ніж на тридцять відсотків посівної площі сої дві тисячі дванадцятого року. Товариство з обмеженою відповідальністю Черкаський науково-виробничий центр по біологічному захисту рослин, що на ринку біопрепаратів, в тому числі інокулянтів, понад сорок років, може запропонувати сільгосптоваровиробникам України азотфіксуючі препарати для обробітку насіння зернових та зернобобових культур на основі відповідних бактерій.
Наша організація може запропонувати високоефективний комбінований препарат фосформобілізує, на основі фосформобілізуючих бактерій. Це розробка, спільна розробка Інституту мікробіології і вірусології імені Заболотнього. Фосфоромобілізуючі бактерії, за даними Інституту мікробіології, можуть підвищити урожайність на двадцять-сорок відсотків, збільшити доступного фосфору на двадцять-тридцять відсотків або замінити п'ятдесят-шістдесят кілограм фосфорних добрив.
Проти кореневих гнилей, плямистостей доцільно застосовувати триходермін або гаупсин з розрахунку два літри на тонну насіння або в період вегетації два літри на один гектар. Особливо ефективні азотфіксуючі та фосформобілізуючі біопрепарати в умовах дефіциту вологи. Норма внесення складає нуль цілих п'ять десятих літра на гектарну норму висіву насіння, по вегетації один-два літри на гектар. Вартість обробітку насіння комбінацією азотфіксатор нуль цілих п'ять десятих літра на гектарну норму насіння і два літра на тонну біопрепарату, триходермін або гаупсин складає тридцять шість гривень на один гектар, що в декілька разів дешевше імпортних інокулянтів. В умовах Черкаської області зернові колосові знаходяться у фазі виходу в трубку, четвертий-п'ятий етапи органогенезу, найвідповідальніший період, який суттєво впливає на урожайність. Тому в цей час необхідно провести підживлення рослин та захистити їх від шкідників і хвороб. Згідно технології захисту, яку розробили спеціалісти Черкасибіозахисту, на товарних посівах можна застосовувати комбінований обробіток біопрепаратами. Проти комплексу грибкових і бактеріальних хвороб ефективний гаупсин або планриз, або триходермін три літри на гектар.
Проти шкідників лепідоцид чи бітоксибацилін три-п'ять літрів на гектар. Стимулятори росту – азотфіксуючі і фосформобілізуючі бактерії по одному-два літри на гектар. Витрати робочої рідини триста літрів на гектар. Обробітки варто проводити у вечірні години або у похмуру погоду впродовж дня.
Весна йде. У цей час ніяких хімічних препаратів застосувати не, не можна, а перезараження борошнистою росою, септоріозом, паршею, фітофторою постійно проходить. Е, йде наростання їх з кожним днем. В цей час можна використати біологічні препарати триходермін, планриз, гаупсин, які ефективні проти цих та інших хвороб. Норма використання їх всього-навсього два-три літри на один гектар. На, йде, спостерігається наростання чисельності попелиць, кліщів, які теж являються переносчиками вірусних та інших хвороб. У цей час застосування хімічних препаратів не, не можна, тому біологічні препарати бітоксибацилін, ліпідоцид, вертицилін, нематофагін. Особливо е, останній препарат, він ефективний проти галових нематод, який в наших е, умовах, особливо в Жашківському районі, Уманському, Христинівському, йде поширення нематод на наших полях.
Товариство «Науково-виробничий центр «Черкасибіозахист» випускає, а клуб органічного землеробства місто Київ через мережу магазинів реалізовує для населення в межах двадцяти біологічних препаратів. Така дилерська мережа діє майже в усіх областях України. Телефон центрального офісу в місті Київ нуль сорок чотири триста тридцять один двадцять п'ять п'ятдесят п'ять або нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісім двадцять п'ять сімдесят п'ять. двадцять четвертого квітня розпочався літ метеликів листогризучих совок. Проти підгризаючих і листогризучих совок, плодожерок, акацієвої вогнівки, стеблевого метелика, бавовникової совки, американського білого метелика сімнадцять районних біолабораторій виробляють природного ентомофага – трихограму. Двохразовий випуск трихограми з нормою внесення вісімдесят-сто тисяч особин на гектар забезпечує ефективний захист від цих та інших шкідників.
Невже в наших дітей немає перспективи? Невже ми не наїлися хімії? Невже ми не можемо захистити своїх дітей від того, щоб вони росли здоровими, щасливими і багатими? Потрібно вирощувати сільськогосподарські культури і виробництво, налагодити органічне виробництво без застосування хімічних препаратів, які Розробили наші науковці наших інститутів, і які виробляє наша організація «Черкасибіозахист». Технології захисту всіх сільськогосподарських культур на основі поєднання природних умов і біологічних препаратів проти шкідників хвороб, регуляторів росту можна забезпечити і одержати екологічно чисті, безпечні продукти харчування для наших дітей, для наших лікарень, для наших військових.
Перелік біологічних засобів захисту рослин, які застосовуються для боротьби з шкідниками та хворобами сільськогосподарських культур. Трихограма застосовується для листогризучих та підгризаючих совок, стеблевого та лучного метелика. Бактероденцит знищує мишоподібних гризунів. Об'єктом застосування триходерміну є кореневі гнилі тепличних та польових культур. Різоплан використовується для комплексу хвороб плодових та польових культур. Бітоксибацилін знищує листогризучі, лускокрилі, шкідники плодів, рослиноїдні кліщі. Лепідоцид – об'єкт застосування листогризучі шкідники садових та плодових культур. Фосформобілізуючі бактерії рекомендують для передпосівного обробітку насіння цукрового буряка, кукурудзи, соняшника, льону, церкоспорозу цукрового та кормового буряків. Азотфіксуючі бактерії – об'єкти їхнього застосування. Передпосівний обробіток насіння зернових, зернобобових, овочевих культур, обробіток рослин в період вегетації. Боверін знищує тріпси, яблуневу, сливову, горохову плодожерки, совки, білокрилки, клопи. Гаупсин назначається для комплексу хвороб совки, попелиці, колорадського жука, молі. Планриз – його об'єкт застосування – комплекс хвороб. Вертоцилін знищує тепличну білокрилу, кліщі, тріпси. Метаризин – об'єкт застосування проти комарів, колорадського жука, дротянки, плодожерки, медведки. Нематофагін застосовується для нематоди. У світі все більше уваги приділяють біологічним факторам підвищення урожайності рослин і збереженню родючості ґрунтів, а в Україні недостатньо уваги для цієї проблеми. Про біологізацію сільського господарства, скорочення застосування агрохімікатів йшлося головним чином на конференції. Ідею органічного землеробства, при якій застосування хімічних добрив та пестицидів неприпустимі, підтримали як науковці, так і виробничники. Проблема тільки у популяризації біологічних методів обробітку землі та боротьби зі шкідниками рослин.
Та завдяки системній співпраці Черкасибіозахисту з агровиробниками Черкащини та ряду інших областей України біологічний потенціал сільськогосподарських культур використовується достатньо ефективно.
Сьогодні зроблені перші кроки поєднання думки про використання біологічних методів захисту рослин, взагалі системи по виробництву органічного землеробства з сторони виробничників, сторони наукових установ Інституту мікробіології і токсикології, і з сторони адміністрації і інших людей, які були присутні, запрошені на конференцію, єдина думка – починати кроки, особливо на Черкащині, потрібно вже завтра.
У роботі науково-практичної конференції «Біологічний метод захисту рослин. Основа органічного виробництва. Сьогодення та перспективи розвитку» активну участь взяли директор та наукові працівники Інституту мікробіології і вірусології імені Заболотнього Національної академії наук України, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Клуб органічного землеробства», делегація Сумської обласної біолабораторії, а також цілий ряд фахівців із Черкащини та обласної інспекції захисту рослин Черкаської області, токсикологічної лабораторії СЕС, райбіолабораторій, фахівці сільгоспвиробництва та інші.
Представники наукових кіл, адміністрації, виробничників подивилися, який в нас підхід до виробництва біологічних агентів, до мікробіологічних препаратів. На базі Смілянської районної лабораторії вони побачили технологію, яка направлена на дві речі. Перше – якість. Друга сторона – створення умов для того, щоб люди після виробництва могли відпочити, розслабитися, щоб могли привести себе до порядку, йти додому в хорошому настрої і з хорошим, з хорошими думками, щоб завтра знову приступити до роботи і виконувати її якісно.
Учасникам науково-практичної конференції «Черкасибіозахист» продемонстрував виробничі та лабораторні приміщення, познайомив із технологіями та препаратами для боротьби з різними шкідниками. Всього в Черкаській області діє вісімнадцять районних біолабораторій. Натомість, як п'ятнадцять областей України взагалі не мають подібної практики виробництва біозахисних препаратів, тому охоче користуються досягненнями черкащан. Цей офіційно зареєстрований біологічний препарат «Родента Біо» для боротьби з мишовидними гризунами. І ще понад двадцять біологічних препаратів для захисту рослин від шкідливих об'єктів на полях, присадибних ділянках, тепличних господарствах.
Зокрема, з процесом виробництва трихограми всі познайомились у місті Сміла.
Для того, щоб виростити сітотрогу, амбарну моль, то для, для початку треба заразити зерно, в яке буде розвиватися гусінь молі амбарної. Це початок процесу, де дезінфіцироване зерно, яке заражається сітотрогою. Наша смілянська лабораторія може зробити за сезон до п'яти мільярдів трихограм. Це п'ятдесят тисяч гектар можна накрити сам площаді п'ятдесят тисяч гектар. Це цех по збору сітотроги. Це другий етап, це бокси, які предназначені для збору метелика з амбарної молі. Для того, щоб потім в дальнейшем зібрати сітотрожні яйця, на яких вирощується трихограма. В полі знаходяться насікомі. Вони не всі шкідники, із них тільки двадцять відсотків шкідників. Коли вводиться хімічний процес, то він знищує всю фауну, з того, що є, і корисних комах, і ті, що шкідників. Трихограма діє тільки на шкідників, які нам треба даний етап убрати шкідників, то ми знімаємо проблему тільки цього шкідника. І, естественно, це ентомофаг, який не приносить абсолютно ніякої вреда ні окружаючій среді, ні людям, ніякої послідії нема. Виростили сітотрогу, зібрали яйця сітотроги, і тут йде у нас процес трихограмування. Тобто яйця сітотроги заражаються трихограмою непосредственно. І тут ми получаємо готову продукцію. Та йде наша трихограма по боротьбі з совками. вісімдесят, є вісімдесят видів совки, які наша трихограма знищує. І плюс стеблевий метелик, це шкідник на кукурузі, і бавовняна совка, большой, великий шкідник для кукурузи. В Черкаській області більш розвинута структура наша, і з якою ми спілкуємося дуже багато з керівниками, всіми об'ясняємо їм, пояснюємо, показуємо, закладаємо досліди. І вони знають, що трихограма, користь її, економічна доцільність, все знають. А за межами області трошки гірша ситуація, ну, але ж, тим не менше, наші сотрудники працюють з цим і йдуть нарощування темпів, і, вернее, там, площадей, нарощування площадей. Кожний, з кожним ріком люди більш розуміють необхідність цієї продукції.
На Черкащині біозахисники звертають велику увагу якісному виробництву продукції, сучасному стилю роботи, дбають про умови праці та відпочинку персоналу. А ще з метою виховання молодого покоління кадрів тут проводять навчання, стажування, підвищення кваліфікації як студентів, так і працюючих у системі районних біолабораторій.
Саме головне Чого ми хочемо досягнути? Щоб в майбутньому наша земля, е, святе святих, залишилось і нашим дітям, і нашим правнукам, і наступним поколінням в первобитному стані, не зменшуючи відсоток гумусу і не пошкоджуючи оті процеси, які відбуваються в ґрунті.
Учасники та гості науково-практичної конференції також були вражені європейським стандартом лабораторій та виробничих приміщень у центральному офісі науково-виробничого центру «Черкасибіозахист». Стерильність, сучасне обладнання, відмінна організація праці – це те, що насамперед викликало захоплення учасників конференції. Київські науковці підтвердили високий технологічний рівень черкаських біозахисників і в разі консультативної необхідності запропонували свої послуги.
Конференція, яка сьогодні пройшла, вона має таке значення, яке важко уявити, тому що все-таки нам потрібно завжди переходити від хімізації землеробства до біологічного захисту. Інститут мікробіології і вірусології Національної академії наук України, який представляю, в цьому плані досить багато працює, багато є розробок, і ми готові разом з черкащанами впроваджувати ці розробки в сільське господарство. Тільки завдяки поступовому впровадженню в малих кількостях біологічних методів люди, які будуть це робити, вони побачать ефективність процесу, і все буде потім розвиватися в геометричній прогресії, якщо ми правильно і добре будемо використовувати і виробляти органічні добрива, то тоді ми зможемо показати населенню ефективність цього процесу. Ми готові разом з організацією, де ми знаходимося, використовувати наші розробки, розробки нашого інституту і використовувати ті, ті прилади і ті ферментерії, які потрібні для створення біологічних препаратів. Готові разом працювати, а якщо буде мало площ тут, то ми можемо в інституті деякі препарати виробляти для Черкащини.
Я є патріот Черкащини. Саме і хороші часи, і важчі часи співпрацював з науковцями і виробниками Черкаської області. Єдине, зараз я думаю, що ми дуже тісно зараз почали спрацювати із Черкаським, якраз із цим підприємством, де ми на території його знаходимося, з тим, щоб все-таки прикладами і Дослідами переконати виробників і особливо молодь нашу, фахівців сільського господарства, що це створила природа, що це треба його підтримувати, що це те, що має не екологічну чистоту, я думаю, що я з цим терміном трошки не погоджуюся, а екологічну безпеку, тому що екологічної чистоти в нас зараз немає. Є екологічна безпека, треба це і продукція екологічно безпечна, і технології екологічно безпечні. І якраз у цьому спрямуванні ми досить знайшли спільну мову із Сергієм Романовичем, тому що ми багато вже перепробували і з областями, і з Сумами, і Вінницею, і Львовом, але тут дійсно знайшли порозуміння, і це порозуміння ми вже втілюємо в життя. О, і саме важке питання, яке зараз стоїть перед нами і перед підприємством, яке очолює Сергій Захарович, це психологічно надламати, я так грубо, може скажу, усвідомлення всіх працівників сільського господарства, що ми до цього повинні прийти.
З огляду на інтенсивність внесення хімічних добрив для досягнення високих врожаїв, організатори науково-практичної конференції особливо загострили увагу присутніх на розробці у галузі біопрепаратів, стимулюючих ріст рослин. Азотфіксуючі та фосформобілізуючі бактерії дозволяють збільшити врожаї на противагу хімічним методам безпечним шляхом. А відтак сільгоспродукція з використанням таких біозасобів буде екологічно безпечною, до чого й прагне увесь світ. Підсумовуючи важливість Всеукраїнської науково-практичної конференції, варто зазначити, що лідируюча в сільгоспвиробництві Черкащина взяла на себе відповідальну місію. Поряд із підвищенням урожайності земель, відродження екологічного балансу регіону з метою збереження здоров'я нації, переорієнтовуючи його на безпечні продукти харчування.